А ви знаєте, як придумали російські щі? Ні? То я вам розкажу. Казан з-під козацького куліша водою заливали, трохи солили, трохи мішали, помиї оті не виливали в кущі, віддавали руським і називали щі. Хочете дізнатися про те, як і чим харчувалися запорізькі козаки? Дивіться далі, попереду багато цікавого. Колись на диких степах над Дніпром, де повітря було зі смаком слави та волі, а шабля була продовженням руки, жили вони, запорізькі козаки. Сміливі, вперті, вільні, і голодними бути вони не любили. Бо хоч і шаблею махали, але й ложкою теж користувалися вміло. Їли багато, смачно і з розмахом, так щоб сила у м'язах грала, а душа співала.
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо.
Всім привіт! Я Клавдій Петрович, вчитель історії, якого ви заслужили. І сьогодні я буду в образі такого, знаєте, середньовічного фудблогера. Бо хто, як не я, розкаже вам все про те, як харчувалися справжні запорізькі козаки. Чи смачно їм було, чи ситно, чи вистачало харчів, які страви були повсякденними, а які готували виключно на свята. Сьогодні дізнаємося все. Заглянемо в запорізький казан, спустимося в кожен льох, ну і віртуально продегустуємо меню запорізьких козаків. Тож давайте, ковтайте слюні і погнали у смачну подорож. Ранок на Січі починався не з кави, а з диму, дбайливо розведеного вогнища, запаху степу і голодного бурчання в животі. Козацький сніданок – то була справа серйозна. Тут треба було наїстися так, щоб сил вистачило і в розвідку, і на шаблю, і ще трохи на всяк випадок. Часто день починався з кулишу. Простої, але ситної страви з пшона, сала, цибулі та яєць. І обов'язково бутерброд з сальцем в прикуску. Запивали сніданок медовою водою або кислим молоком. Ну, коротше, ви поняли, ніяких там авокадо-тостів, яєць пашот з лососем та руколою, ну і без лавандового латте на безлактозному. Брутальні хлопці їли брутально, заїдаючи куліш салом та часником, і це з самого ранку. Ну тепер я розумію, чому запорізьких козаків так боялися москалі. Бо після того чесночного штину, який стояв на полі бою після козацького сніданку, усі упирі швидко тікали, причому одразу на концерт до Кобзона. Куліш був головною стравою на Січі. Просто, швидко, поживно і ніяких понтів.
Основа – це пшоно, душа – то сало, ну а серце – це багаття. У казан кидали крупу, воду, сіль, цибулю, ну а далі вже як пощастить. Сало, реберця, іноді м'ясо та обов'язково збиті яйця. Все шкварчить, кипить, наварюється. Кожен загін мав свого кухаря, ну і в кожного свій рецепт. Один робив більш рідший куліш, інший густіший, але одно було єдине – куліш без диму – то не куліш. Ото були часи, коли люди ще не чули про мобілки, знали Хортицю як козацьку столицю, а не як горілку, не пхали силікон в груди гламурні кралі і готували куліш тоді на копченому салі. Зараз після такого плотного сніданку багатьом знадобиться панкреатин форте. А козаки вже через годинку думали про те, а що ж там на обід? І повірте, там теж було багато смачненького. Погнали, зазирнемо в казан. Козацький обід був наваристим і ситним. У перервах між походами, тренуваннями чи роботою на січі. Найпопулярнішою стравою в козаків була юшка з риби, м'яса, грибів або дичини, залежно від наявності продуктів. Її варили в казанах просто так, на відкритому вогні, додавали багато цибулі, часнику, спецій, обов'язково зелень. До юшки часто подавали галушки з борошна, води, солі та яєць. Їх кидали прямо в киплячий бульйон. Кажуть, це було так смачно, що козаків, які сьорбали ту юшку, від казана не можна було відтягти і за вушка. Та і знаєте, в принципі, чіпати голодних озброєних чоловіків під час обіду, ну, була така собі ідея. Можна було отримати і по щам. Вороги про це добре знали і боялися, тому не відволікали козаків від обідньої трапези. Популярними в козаків були і вареники з сиром, з картоплею, з капустою або з м'ясом. Їх готували в горщиках або на пару. Коли дозволяли умови, козаки смажили м'ясо на рожні – баранину, дичину, іноді свинину чи яловичину. Запивати свій обід козаки любили узваром, киселем або морсом із журавлини. О, після ситного обіду козаки любили відпочити і розважитися. Усе як годиться для справжнього воїна. Знаєте, так трохи розслабитися, трохи потренуватися і трохи поспівати. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося. Ну і відпочинок завжди був активний та корисний. В гамаку там ніхто не валявся, бо на січі навіть відпочивати вміли так по-бойовому.
Хтось вправлявся у стрільбі, фехтуванні або в боротьбі. Хтось метав спис, стріляв з лука або перетягував канат. Інші збирались гуртом, співали пісень, розповідали байки, грали у козацькі забави чи лагодили зброю. Відпочинок був не про лінь, а про відновлення сили, тілесної і душевної. Бо кожен знав, попереду може бути варта, битва або похід. І козак має бути готовий до всього. Ну, з розвагами та відпочинком все ясно. А що там по смачним перекусам? Я так розумію, що ті от смачні солоні горішки, які я постійно купую до пінного та пшеничного смузі, ну не дарма ж називаються козацька слава. У походах і на заставах, коли не було часу варити куліш чи пекти м'ясо, козаки мали свої бойові перекуси. Серед найпопулярніших були хлібні сухарі, які приправляли сіллю та спеціями, горіхи, їх сушили, обсмажували і тримали в мішечках поруч із порохом і тютюном. Ще один улюблений перекус – це сушені груші, яблука та сливи. Їх козаки називали в'яленкою і часто використовували як десерт або додаток до узвару. А ще в торбі міг лежати шматок в'яленого м'яса чи сала, ну що не псувалося і завжди було на поготові. З таким запасом можна було тримати варту добу чи навіть більше і не втрачати при цьому сили. Виходить, що кожну п'ятницю я вечеряю як справжній запорізький козак в бойовому поході. Бо я собі постійно замовляю часникові сухарики, солоні горішки, ну і м'ясні джерки. Ну, чим я то все запиваю, то інша історія. Але тепер я маю класну відмазку для дружини. Бо коли вона вчергове спитає, ти що, знову в бар зі своїми забулдигами? Я скажу, ні, <laughs> я з козаками на бойове чергування. Ну, мої п'ятничні посиденьки – то окрема тема. Про них я співаю в тіктоці. А тут краще продовжу розповідь про меню запорізьких козаків, бо час вже вечеряти. Вечеря на Січі – це був обряд закриття дня. Без поспіху, з вогнем, з духом побратимства. Коли шабля вже висить на гаку, а казан на тринозі, от тоді починається найсмачніше. Їли завжди разом, під зорями, біля вогню. Вечеря була часом розмов, сміху, козацьких пісень. Готували просто, але з душею. В казанах варився куліш із залишками м'яса. Ну і якщо пощастило, пекли вареники в горщиках або смажили налисники на сковороді.
Інколи, коли був час та натхнення, козаки обмазували м'ясо та рибу глиною і запікали на багатті. Але найчастіше готували печеню із всього, що знаходили під рукою. Картопля, морква, цибуля, часник, буряк, квасоля, сало чи в'ялене м'ясо, навіть сухофрукти – усе йшло в хід. Як казали козаки, казан все стерпить. От бачите, друзі, часи змінюються, а козацький дух живе з нами і нині. А ну давайте, зізнавайтеся, ви теж іноді готуєте собі їдло з усього, що знайдете в холодильнику. Давайте, напишіть в коментах, поділіться рецептами. А я поки що розкажу вам, як козаки зберігали продукти. Козаки не мали холодильників, але мали розум і досвід поколінь, які і допомагали зберігати їжу тижнями, а іноді навіть місяцями. Основою всіх запасів було, звичайно, сало. Його засолювали в дерев'яних бочках або загортали в тканину і тримали у холодку. М'ясо в'ялили, коптили, запікали в солі, щоб воно не псувалось у довгих походах. Сушену рибу зберігали в мішках, іноді просто підвішували під стріхою. Для довготривалого вжитку були крупи, пшоно, гречка, жито, їх тримали в мішках. Сухофрукти, горіхи, мед та сушені трави зберігались окремо, часто в глиняних або у щільно закритих дерев'яних посудинах. Особливий лайфхак – це закопані в землю глечики. У них тримали молоко, сир, вершки та масло. Ну, бо в землі завжди було прохолодно. Найцінніші продукти спускали в льох. Но серед них, звичайно, була і медовуха. Її зберігали в дерев'яних бочках і тримали в холоду. Козаки знали, медовуха – це як кохання. Любить тишу, темряву, ну і терпіння. Це не був повсякденний напій. Медовуху відкривали на великі свята, перед походом чи після великої перемоги. І кожна крапля то була вдячність сонцю, степу, бджолам, ну і, звичайно, тій, яка завжди чекала вдома. Ну, з тим, що пили козаки на свята, розібралися. Давайте з'ясуємо, що у козаків було у святковому меню. Після бою та славетного походу козаки не просто святкували, вони шанували життя. І робили вони це з розмахом, як і личить вільним воїнам. На стіл викладали все найкраще, що було в запасі, в казані і в душі. Готували пампушки, вареники, пироги, голубці, запікали м'ясо на рожні. В казані смачно булькав куліш із копченим салом, ну і, звичайно, святковий борщ. Густий, гарячий, як сама козацька кров. На особливу честь ішли страви з дичини – фазан, заяць, качка чи кабан. Їх маринували в травах, запікали з медом і подавали на листі або на великих дерев'яних дошках. Медовуха лилася рікою, козацькі пісні неслися над Дніпром. Так весело і смачно козаки святкували перемогу.
Ну а після кожного смачного святкового обіду запорізькі козаки готували щі для полонених московитів. Казан з-під козацького куліша водою заливали, трохи солили, трохи мішали, помиї оті не виливали в кущі, віддавали руським і називали щі. Бо тим, у кого в голові Путін і горілка, можна покласти і лайна в тарілку. Так буде і далі, маємо надію. Козакам куліш, а москалям помиї. Отака от смачна історія. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, пишіть в коментах, про що ще хотіли б дізнатися, і обов'язково підпишіться на канал. Попереду багато цікавих історій. Я, Клавдій Петрович, всіх вас обійняв, всіх вас поцьомав і кажу вам па-па.